чотирнадцяте лютого – день, коли квіти говорять голосніше за слова. Букети стають головним атрибутом свята, а квіткові магазини працюють у режимі нон-стоп. Це їхній зоряний час. Для флористів День Святого Валентина – це як Новий рік для ялинкових базарів. Попит злітає, телефони не замовкають, а руки не відпочивають ні на секунду.
Дні, коли трапляються особливі свята, особливі як для тих, хто дарує квіти, так, власне кажучи, і для самих квіткарів, флористів. Один серед таких – це День закоханих. Це свято, в якому свої почуття виражають квітами, демонструються почуття, зізнаються в почуттях. Тому свято особливе, ми по-особливому до нього готуємося. Наші святкові закупи починаються заздалегідь. Це надзвичайно великі обсяги, вони значно більші, ніж в пересічні дні. І ці закупи вони відбуваються не лише по зрізу, а в тому числі і по квітам в горщику, тому що є, скажімо, такі чоловіки здебільшого, да, які більш такі практичні, і вони рахують, що краще подарувати квітку в горщику, яка, ну, буде радувати більш тривалий час.
Флористична студія готується до свята заздалегідь. Оновлюють асортимент не пізніше, ніж за тиждень. Оксана Середа розповідає, замовляють більше троянд, еустом і, звісно, червоних квітів – символу пристрасті. Є також і більш екзотичні квіти.
Традиційно ми маємо в продажу троянди одноголові та кущові, гортензію, еустому, матіолу, багато різної екзотики. Але до свята додатково ми додаємо півонії, вже є в наявності, вже з'явилася наразі мімоза, а також ранункулюси для виконання таких, скажімо, надзвичайних смакових замовлень, там, де люблять щось незвичайне. Ну і, власне кажучи, тюльпан теж в широкому асортименті вже наявний нині, власне кажучи, практично цілий рік, за винятком тільки літнього періоду, у нас є.
У цей день люди не просто купують квіти, вони вкладають у них емоції, кажуть флористи. Кожен букет – це більше, ніж просто набір квітів. Квіткові феї з особливим трепетом збирають кожне замовлення, поєднуючи відтінки, текстури й аромати.
Наші постійні клієнти, які завжди обирають для своїх дівчат, жінок це ніжні кольори в композиціях чи в букетах, то на День закоханих обирають цей раз уже червоний.
Одні клієнти обирають класику – троянди, інші ж хочуть щось ніжне та романтичне – півонії, ранункулюси, орхідеї. А є й ті, хто замовляє нестандартні композиції з сухоцвітами, екзотичними рослинами або навіть з елементами декору.
Також до чотирнадцятого лютого в букети ми обов'язково додаємо листівки. Кожен замовник придумає своє послання, зізнання в коханні. Також обов'язковим це є декор червоний, сердечка, <laughs> різні Стрічки, бантики, губки навіть <laughs> ми приклеюємо на букетики.
Флористки кажуть, можуть бути також і різноманітні доповнення до букетів.
Доповненням до ваших замовлень можуть бути кульки, солодощі, іграшки в різних розмірах.
У переддень свята та й у сам день закоханих у квіткових магазинах справжній ажіотаж. Продажі можуть зрости в п'ять-десять разів. Букети замовляють заздалегідь.
Ми е, намагаємося охоплювати і підтримувати, скажімо, такі е, дружні е, м, партнерські стосунки з нашими клієнтами, тому ми працюємо в двох режимах: а це на локації офлайн і в тому числі в режимі онлайн, е, коли можна е, через Інстаграм, різні е, застосунки, такі як Viber, Telegram, WhatsApp, зробити е, замовлення нам, і, е, власне кажучи, ми можемо зорганізувати або доставку, або е, попередньо зібрати букет для того, щоб замовник міг завітати, е, не стояти в черзі, да, а вже забрати готовий виріб.
Флористки працюють без відпочинку, упаковуючи сотні замовлень, доставляючи радість і любов у кожен куточок міста. Це день, коли втома відступає на другий план, адже їхня робота – дарувати емоції.
У нас композиції різних розмірів замовляють, від маленьких до дуже об'ємних. І композиція маленька може виготовлятись хвилин двадцять-тридцять, а великі навіть і до години, а можемо навіть у двох, двоє флористів виготовляють одну композицію, бо великі об'єми замовляють.
День Святого Валентина – це не тільки про квіти, а й про почуття, які вони символізують. І поки закохані шукають ідеальний букет, флористи вже знають головний секрет. Будь-яка квітка, подарована від щирого серця, стає особливою.